Для користувачів програмного комплексу ЕІД користувач Ц С К один, у тому числі, які отримували послуги кваліфікованого електронного підпису чи печатки в К Н Д П Д П С, реалізовано можливість віддаленого формування сертифікатів на новий строк. Обов'язковими умовами для використання даного сервісу є незмінність основних реєстраційних даних та чинні сертифікати. Увага! Якщо особистий ключ пошкоджено або втрачено пароль захисту до нього, сформувати нові сертифікати за допомогою електронного запиту неможливо. Після формування нових сертифікатів попередні автоматично скасовуються. Для формування нових сертифікатів запускаємо програму. У головному вікні програми обираємо «Генерувати ключі», після чого з'являється вікно повідомлення оператору, в якому необхідно проставити позначку навпроти «Сформувати нові сертифікати у Ц С К на основі наявних діючих ключів». Додатково підтверджуємо формування. Після чого з'являється захищений робочий стіл. Обираємо захищений носій особистих ключів для зчитування особистого ключа та подальшого формування сертифікатів. У нашому випадку це є ключ ІІД Кристал один триста дев'яносто три п'ятдесят чотири. У відповідне поле вводимо пароль захисту особистого ключа. Після успішного зчитування особистого ключа розпочне роботу майстер формування нових сертифікатів. У наступному вікні шляхом натискання посилання «Переглянути» ознайомлюємося з текстом договору приєднання. Для продовження процедури формування нових сертифікатів погоджуємося з умовами договору та натискаємо «Підписати». Далі у наступному вікні ви маєте можливість переглянути реєстраційні дані, на підставі яких буде сформовано новий сертифікат. Ці дані є незмінними. Варто зазначити, що за наявності змін в реєстраційних даних вам необхідно скасувати власні сертифікати та звернутися до відокремленого пункту реєстрації для формування нових сертифікатів з актуальними даними. Крім цього, є можливість змінити ключову фразу голосової автентифікації, питання, що допоможе згадати ключову фразу голосової автентифікації, телефон та адресу електронної пошти. Додатково кожен користувач має право вирішувати, чи включати до сертифікату актуальний номер телефону та адресу електронної пошти. Також ви можете погодитись або відмовитись від публікації сертифіката на відповідному веб-сайті. Натискаємо «Далі» та вибираємо один із запропонованих варіантів генерації нових ключів. У нашому випадку згенерувати на поточний носій та натискаємо «Далі». Залишаємо позначку навпроти «Використовувати окремий ключ для протоколу розподілу» та натискаємо «Далі». Далі з'являється повідомлення з інформацією по отриманим сертифікатам. Ознайомлюємося з нею та натискаємо ОК. Підтверджуємо завершення формування нових сертифікатів.